Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати про умови дострокового призначення пенсії за віком. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства наразі діє можливість дострокового призначення пенсії за віком тим пенсіонерам майбутнім, трудовий договір з яким розірвано з ініціативи роботодавця у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, у тому числі з реорганізацією, банкрутством, ліквідацією, перепрофілюванням підприємства, установи організації. Якщо ви зараз переживаєте скорочення чисельності або штату працівників на тому підприємстві, установі, організації, де ви наразі працюєте. Але ви маєте відповідати наступним критеріям. По-перше, вас має бути звільнено з роботи з ініціативи роботодавця у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, у тому числі, про що я говорила тільки що, ліквідація, реорганізація, банкрутство, перепрофілювання підприємства, скорочення чисельності або штату працівників. Надалі, наступна умова: на день звільнення вам з роботи залишилось не більше, ніж 1,5 року до досягнення пенсійного віку. Нагадую, пенсійний вік як для жінок, і для чоловіків у нас становить 60 років. Тобто на пенсію за віком, якщо ви не маєте пільгового, наприклад, стажу, ви маєте право вийти при досягненні пенсійного віку, тобто 60-річного віку. Надалі вам обов'язково потрібно буде зареєструватися у Державній службі зайнятості, де для вас буде відсутня підходяща робота, і ви маєте повний страховий стаж, така теж є вимога згідно чинного законодавства України, що під розумінням повного страхового стажу, тобто жінки мають уже напрацювати, мати 30 років страхового стажу, чоловіки, відповідно, 35 років. Також хочу нагадати, що за 1,5 роки до досягнення пенсійного віку право на пенсію мають ті люди, трудовий договір з яким розірвано з ініціативи роботодавця у зв'язку з виявленням невідповідності працівника займаній посаді за станом здоров'я. Право на таку пенсію надається також за наявності повного страхового стажу, тобто для жінок 30 років, для чоловіків 35 років.